Осторожно там ходите.
Я слышу, что?
Ну що, пішли в толпу? Ну, почалося все з того, що коли хода наблизилась до Майдану, то вхід виявився заблокованим самообороною. А самооборона не пускала ходу в пам'ять про Героїв Небесної Сотні, аргументуючи те, що частина учасників в балаклавах. А якби ну хлопці вже почали пояснювати на пальці, що їм не можна знімати балаклави, бо вони їздять на схід і так далі. Самооборона не хотіла чути. Через якийсь невеликий час зав'язалися сутички, а потім комусь вдалося пробити огорожу, і хода почала заходити всередину. І хлопці, і журналісти, і дівчата. Звідки самооборона почала пускати величезні дози сльозогінного газу. Були чутні постріли з травматичної зброї, використовувалась цегла, багато хлопців вже проходили повз вже в швидких каретах із розбитими головами. От, і ну, зараз продовжується зіткнення. Хлопці кричать самообороні «мусора», що в принципі так і виявляється. Ось.
Коли ми відійшли до того боку барикади, вони почали пускати газ в нас, вогнегасником косити людей. А при мені також хлопцю попало бруківкою прямо в голову. Його зараз віднесли до медпункту. О, самооборона перша, до речі, почала кидати бруківку. З нашого боку нічого не літало, вони дуже агресивно себе поводилися. Та були чутні постріли з травматичної зброї.
Я прийшов підтримати, як і кожен нормальний патріот, марш пам'яті Небесної Сотні, хлопців, які загинули проти бандитського режиму Януковича. Ми крокували маршем мирно в сторону Майдану, але нам перекрило дороги невідомі хлопці в формі, схожі на алкашів чи то псевдосамооборону Майдану. От виник конфлікт, внаслідок якого вони на нас стрибнули, почалася бійка, от, і нам не дали пройти на Майдан. Вони аргументували це тим, що ми не маємо права ходити на Майдані в масках. Хоча з тих людей, які мені це казали, я не бачив жодного, хто дійсно приймав би участь у подіях на Майдані.